Доброго дня, дорогі батьки, вітаю вас! Дякую за те, що ви цей час вирішили приділити такій цікавій і важливій темі. І з вами сьогодні на цьому каналі Ольга Чурикова, практичний психолог, магістр соціальної педагогіки. А вже 14 років я проводжу семінари, тренінги, індивідуальне консультування для дітей, батьків та підлітків. Тож сьогодні ми з вами говоримо про те, як приділяти дитині увагу, як приділяти дитині час, щоб вона потім не вимагала, не потребувала від нас уваги. Я думаю, що вам знайомі такі ситуації, коли ви нібито з дитиною і проводите час, і нібито ви разом, і разом з тим ви не можете самі щось зробити. Все дитина хоче, щоб бути поряд з вами. І це стосується не тільки дітей дошкільного віку, таке може бути і у молодшому шкільному віці. І навіть буває вже на початку підліткового віку, і в 9 років, і в 10, і в 11 років навіть бувають такі випадки, коли дитина сама не хоче нічого робити, все повинна робити разом з мамою, наприклад. То що ж тут відбувається і чому така ситуація є, і як цю ситуацію вирішити, щоб приділяти час дитині, і щоб вона цим була нагодована душевно, скажімо, щоб у неї не було відчуття, що їй все постійно потрібна увага. Тож сьогодні про декілька моментів я б хотіла з вами поговорити. Один з моментів, який є наслідком власного досвіду роботи з клієнтами, говорить про те, що діти часто можуть вимагати уваги багато від нас, батьків, тоді, коли ми не поставили певні межі у своєму житті і у житті дитини. Тобто ми багато часу, багато уваги, більше, ніж треба, приділяємо життю дитини, тобто знаходимося у стані гіперопіки над життям дитини. І в нас все, що відбувається у її житті, ми це проживаємо. Ми пішли до школи, ми робили уроки, ми поїхали в музичну школу і решта будь-яких там ситуацій, подій у житті дитини відчувається мамою, що це вона разом це все проживає. Це буває в тих випадках, коли у мами немає свого власного життя часто, і події повсякденного життя дитини є занадто важливими, ніж повинні бути. Про гіперопіку вже були раніше у мене трансляції, і наслідки, на жаль, неприємні, це так дуже м'яко кажучи, для життя дитини і, в принципі, для життя всієї сім'ї, там, де є гіперопіка.
Тож, коли відбувається гіперопіка, то це може бути причиною, чому дитина постійно потребує уваги, тому що немає певних меж, немає моє життя, твоє життя, я тебе підтримую, допомагаю тобі, я поряд з тобою там, де тобі треба. І все ж таки цей час я проводжу своїми справами і набираюся ресурсу, набираюся сили для того, щоб я могла з тобою провести певний час. Тобто <clears throat> питання гіперопіки є проблемним питанням, яке може бути причиною, чому діти вимагають багато уваги. Також, чому ще діти можуть вимагати багато уваги? Через те, що ми не даємо їм той час, який потрібно давати. Я зараз кажу не по годинах, не по хвилинах, не по довжині часових мірок. Ні. Я кажу по якості проведеного з нашими дітьми часу. Коли ми робимо з ними домашнє завдання, нам здається, що ми проводимо з дитиною час. На жаль, це не час з дитиною. <clears throat> Це час, приділений навчанню дитини. <clears throat> Якщо бути ще більш такими чесними, то навіщо нам потрібно, щоб дитина навчалася на високі бали? Треба подумати, які в нас є цілі і чому ми так тягнемо дитину на ті високі бали. Тож, все, що стосується навчання дитини, школи, поїздок, секцій, домашніх завдань, тобто такого досугу організованого, скажімо, це не є час з дитиною. Це те, що ми робимо, щоб дитина розвивалася, можливо, щоб вона мала певні навчальні досягнення, але це не час, приділений дитині. Коли ми говоримо про час, який ми приділяємо дитині, такий час, яким вона буде нагодована, буде відчувати, що це те, що їй потрібно, що вона не самотня, що вона побула разом з мамою чи разом з татом. Тож це той час, коли ми з вами відкладаємо всі наші справи, і коли ми займаємося не тим, що ми хочемо позайматися дитиною, почитати їй розвиваючу книжку, якісь ми купили розвиваючі ігри і хочемо, щоб з ними вона погралася. Можливо, хочемо зацікавити дитину в читанні книжки, і ми читаємо те, що на наш власний розсуд здається, що буде їй корисним і її зацікавить, можливо. Або, можливо, ми кажемо дитині, щоб вона нам почитала, і думаємо, що ми приділяємо час з дитиною. Так, це час з дитиною, але це не той час, який буде виключати вимоги у увазі. Що означає для дитини відчути увагу до себе? Це означає відчути увагу до своїх інтересів, до свого життя, до своїх емоцій, до своїх проблем, труднощів, відчути підтримку від нас, відчути повагу до своїх власних думок, суджень. Тобто час з дитиною, який буде найефективнішим, він може бути, якщо у вас робота і ще декілька дітей, він може бути 15 хвилин на день для кожної дитини. Але це той час, коли у вас є сили, тобто ви не втомлена, Якщо ви не маєте цього часу зранку, значить, і це буде під вечір, значить, ви повинні перед цим трошки якось перепочити, щоб у вас не було відчуття втоми. Тобто, це коли ви не втомлені, а маєте сили, перше. Друге, ви займаєтеся тим, що хоче дитина, а може навіть нічим не займаєтеся і не оцінюєте на цей момент ці види діяльності, чи воно розвиває, чи не розвиває, чи потрібно, чи не потрібно. Єдине, що воно не повинно руйнувати себе і оточуючу дійсності когось, тобто, щоб це не було шкідливим для когось чи для чогось. Єдине, скажімо так, єдина умова, яка є перед вибором того, чим займатися. Хоче дитина поговорити, ви говорите. Хоче піти кудись, ви йдете. Хочете погуляти в якусь, вона хоче погуляти в якусь гру, яка не відповідає її віку, взагалі для менших дітей вона. Значить, ви граєте з нею в цю гру. І третій дуже важливий момент, без якого це все не буде мати дії ніякої, ніякого результату. Третій момент – це коли ви проводите час з дитиною, а ваші думки повинні бути тут і зараз, саме в цій діяльності. Тобто варто в цей момент забути, що є війна в Україні, забути на цей момент, на цих 15 хвилин чи півгодинки, забути, що є у вас решта проблем, що у вас є багато за що ви піклуєтесь, що вам щось ще треба зробити, або щось ви не доробили, щось у вас не вийшло, щось у вас сьогодні пішло не так. Це все відкладається в сторону. В той момент, коли ви проводите час з дитиною, є ви, є дитина і є те, чим ви займаєтесь зараз разом. Якщо це буде, наприклад, дитина захоче займатися чимось, і це буде радістю для дитини, тобто це зона радості. А якщо це буде зона радості спільна для вас, тобто і вам це ще буде подобатись, це взагалі супер просто. Тому що спільні позитивні емоції, вони тільки з'єднують і допомагають відчувати себе краще. Тож у будь-якому віці ми, якщо хочемо провести час з дитиною так, щоб це було ефективно, і щоб потреба в увазі у дитини була повною, зараз задоволеною була, то в цей момент ми що повинні зробити? А ми повинні бути в ресурсі, тобто в нас повинні бути сили зараз провести час з дитиною. Ми повинні з вами відкласти подумки всі справи, які є у нас, будь-що, все відкладаємо в сторону. І третє, ми займаємося тим, що обирає зараз дитина. І це не повинно бути чимось розвиваючим, тобто воно не повинно мати ніякої мети. Мета зараз – побути разом і наповнитися в увазі для дитини. От, скажімо, це мета цього часу. Розвивати дитину, розвивати певні психічні процеси, ще якісь навички – це все ви робите іншим часом.
Тоді дитина буде відчувати, що ви з нею, буде відчувати, що ви цікавитеся її життям, тому що ви займаєтеся тим, що їй зараз цікаво. Ви поважаєте її інтереси, поважаєте її думки. Можливо, той момент, коли дитині просто треба, щоб хтось побув поруч і просто помовчав з нею. І це теж час, приділений дитині. Можливо, коли вона вам щось розказала, то не сказати їй у відповідь «А я ж тебе попереджала, а я ж тобі про це казала». Можливо, просто розділити її відчай, її біль душевний. Просто бути поряд. Це, звичайно, не завжди легко. Для того, щоб у нас ці процеси відбувалися, щоб ми могли наповнювати наших дітей тією увагою, яка їм потрібна, тоді нам треба слідкувати за своїми силами, за рівнем своїх сил, за рівнем своїх ресурсів. Якщо вони в нас на нулі знаходяться, то що ми можемо дати дитині? Скільки б годин ми з нею разом не були, дитина тільки відчуває ту втому, яка є у нас. Тобто те, що є всередині, наші емоції, діти відчувають дуже сильно, як ті радари, вони це зчитують. І ми можемо говорити, що я зараз з тобою буду те і те робити, але якщо в нас немає сил, то дитина відчуває просто, що немає сил. І все, що ми робимо через нестачу ресурсів, воно не зараховується на банк відносин аж ніяк, тому що воно несе фон втоми. А час, приділений з дитиною, повинен бути від того, що в нас є сили на це. І якщо ви спробуєте, наприклад, 15 хвилин погратися з дитиною, ну, нехай 9-річною, погратися в ту гру, яку вона захоче, це може бути достатньо така немала фізична активність для вас. Але 15 хвилин таких емоційно заряджених і активних, по-перше, вони для вас корисні, по-друге, це те, що буде поєднувати вас разом з вашою дитиною. Тож підтримка, повага, прийняття дитини з її інтересами, з тим, що їй цікаво, що для неї зараз важливо. Поговорити не про те, що ми вважаємо зараз потрібним навчити чомусь дитини, дати їй певні настанови, повчити її життю. Ні. Поговорити про те, що хоче дитина. Можливо, воно зовсім беззмістовне і несуттєве ніяк. І не стосується життя взагалі і не корисне. Просто поговорити про те, що їй зараз цікаво і що їй зараз важливо, можливо. А може просто, щоб дитина відчула, що зараз в ці 15 хвилин вона веде цей час. Одна притча говорить про те, що прийшов учень до мудреця і питає в нього: скажи, будь ласка, який саме головний час у світі? Він каже, той, який є зараз. Яка сама головна людина у світі?
Ти і та, яка з тобою поряд. А яка сама головна діяльність, дія, яка сама головна? Те, чим ти займаєшся зараз. Тож, коли ви проводите час з дитиною, просто відкладіть в сторону всі ваші думки, всі ваші хвилювання, переживання. Нехай у вашому розумі зараз буде тільки те, чим ви займаєтесь з дитиною. Тоді вона буде відчувати, що цей час нагодовує її психіку любов'ю і підтримкою від вас. І також, щоб дитина менше потребувала уваги від нас, нам варто помічати те добре, те позитивне, що є в житті дитини. Тобто, наприклад, помила посуд, брудну білизну склала у корзину для брудної білизни, тобто поклала на місце, де повинна бути, склала свої речі у шафу, зробила домашнє завдання не дуже пізно, а трошки раніше сіла. Можливо, виконала всі завдання чи була десь більш уважною. Тобто все, що є в житті дитини, і ви хочете, щоб воно продовжувалося, говоріть дитині про це. Не сприймайте це як природне, що воно повинно бути. От воно повинно бути, тому так і є. Говоріть дитині про це. Коли ви говорите, ви її нагодовуєте увагою. І на що увага наша йде на дитину? Частіше ми з вами реагуємо на те, що дитина зробила не так, в чому вона повинна виправитися. І якщо ми реагуємо на ті випадки, їх більше стає. Просто так влаштований світ. Що чим більше реакція йде на певні види проявів, тим більше саме тих проявів буде у нашій сім'ї. Якщо ми реагуємо на погану поведінку дитини, більше зустрічатимемо поганої поведінки дитини. Якщо ми будемо реагувати, підкреслювати позитивні зміни в житті дитини, те позитивне, що є, більше буде в житті дитини саме тих проявів. І ми з вами обираємо, на що приділяти увагу в житті дитини, куди їй віддавати. Куди віддаємо, те ми з вами посилюємо. Тож будемо приділяти увагу позитивним моментам в житті дитини, а <clears throat> негативні, щоб вони за нашою увагою були в меншості. Щоб 75% нашої уваги йшло на позитивне, що є в житті дитини, і 25% це якісь правила, обмеження, це те, що ми хочемо допомогти дитині змінити в своєму житті. І коли ми приділяємо час з дитиною, це може бути 15 хвилин, може бути півгодини. Цей час повинен бути, коли ми з вами в ресурсі, в силах. Друге, та діяльність, яка дитині зараз цікава, дитина обирає, чим займатися, а не ми з вами обираємо. І третє, наші думки повинні бути тут і зараз. Тобто на ці 15 годин чи на цих 30 хвилин є тільки я і моя дитина, і те, чим ми займаємося.
І те, чим ми зараз займаємось з дитиною. З Божою допомогою у вас вийде приділяти час дитині, щоб вона не вимагала від вас уваги. Нехай у вас все буде добре, а гарних взаємостосунків вам, нехай вам щастить. З вами була психолог Ольга Чурикова. До нових зустрічей онлайн.